Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І, як завжди, ну, з приємних новин. Знаєте, як оце раніше, та й завжди кажуть, приємні хлопоти. Отак і тут приємно почитати, приємно подивитися, приємно послухати. В Оренбурзі потужно палає, друзі, газопереробний завод. І він палає вже більше доби. І все нормально, і все класно. І начебто і тривог не було, і начебто і дронів ніхто не чув, і начебто безпілотників ніхто не чув. Щось там на заводі все включено. Ну, все включено, все нормально, хай палає. Хай палає. Чим більше буде там палати, тим більше я буду задоволений. І мені більше буде класно. А хтось скаже, а до нас прилетить, а у нас прилетить, а нам ответка. Знаєте, я ще раз повторю слова і нашого президента, і не тільки нашого президента. Я готовий терпіти все, але без орків, щоб їх тут і духу не було. Ось і все. Наше СБУ працює капітально. Наш ГУР працює капітально. Мадяр працює. І це дуже і дуже добре. І йдемо потихенечку, друзі, далі. Так от дивіться, наше СБУ працює, а йому заважає американське, російське і картоношне НАБУ. Розумієте? Зрадники в НАБУ, зрадники в САП і зрадники у ВАКСі. І я вважав це не тільки зараз. І рік назад, і два назад, і три назад. Хто давно зі мною, той повинен пам'ятати. Це самі, що не на є, корумповані так звані правоохоронні організації. Це самі страшні організації в Україні. САП, НАБУ і ВАКС. Сьогодні СБУ, який приходиться працювати скрізь, і ми виявляємо до неї претензії, але разом з тим, що є якісь питання до НАБУ, що є якісь запити, я хочу зробити велику подяку працівникам Служби безпеки, Служби Божої України, як кажуть. Якби не вони, я не знаю, як би зараз було з НПЗ російськими, зі сховищами, з іншими заводами, от з газопереробним да, в Оренбурзі, з іншими станціями газоперекачувальними, та взагалі з усім. А зі зрадників скільки вони покарали, а скільки вони карають тут, при всіх Знаєте, при всіх питаннях дякую Службі безпеки України велике. Вона стає Службою безпеки України. Сьогодні СБУ провела обшуки у родичів детектива НАБУ, який розслідував низку резонансних справ. І це заявляє бюро. Низку резонансних справ. Яку низку? Я вам далі покажу. Які він справи. Що пише НАБУ? Сьогодні співробітники СБУ провели обшуки у родичів детектива Національного бюро, який розслідував низку резонансних справ, зокрема щодо зловживання у сфері енергетики «Роттердам Плюс». Де ця «Роттердам Плюс»? Де ця справа? Чому не виступає НАБУ проти Порошенка, який його зараз судять, і по цій же справі? Де НАБУ? Де САП? Немає. Вони тільки пишуть, тільки, знаєте, пилюку в очі кидають. Та на підстави залізничної галузі, зокрема і за підозрою у розкраданні коштів на закупівлі трансформаторів, повідомили у бюро. У НАБУ зазначили, що бюро продовжує виконувати свої обов'язки відповідно до закону. Та ніхрена воно не продовжує. Ось дивіться, у кого зробило обшуки СБУ. Є такий там Михайло Романюк, детектив НАБУ. Так от що у нього? Елітна нерухомість, корупція та різні скандали. Ось цим прославився корупціонер з НАБУ Романюк, у якого пройшли обшуки і у його родичів. Сьогодні правоохоронці прийшли з обшуками до ще одного корупціонера з НАБУ, а правоохоронці – це Служба безпеки України. Це офіційно підтвердили і в самому бюро, незграбно намагаючись його відмазати. І відмазують оцього Романюка, ви розумієте, своїх не віддають. Тому що вони всі там такі. Виходить, що всі. Ніхто з НАБУ не виступив і не сказав, давайте хай розслідують. Давайте чесно поводитися. Ну, вийди, скажи, так, я хочу справедливості, я хочу чесності. Але не треба влаштовувати тут перекидку каменів один на одному. Правда, забули НАБУ сказати, про кого йде мова і чим відзначився детектив. Джерела повідомляють, що прізвище героя Михайло Романюк, керівник одного з підрозділів НАБУ. Про його корупційні схеми раніше писали ЗМІ і неоднократно писали. Почитай, згадайте. Він купував елітну нерухомість і ВІП-авто. Звідкиля у детектива на все це гроші, оформляючи їх на родичів, тещу, батька, матір. От чому і у родичів пройшли обшуки. Все правильно робить Служба безпеки України. Квартира, будинок Понад 200 квадратів, земельні ділянки, Mercedes-Benz, E220, Mercedes SD, Audi 6. І маючи все це, він придбав ще одну елітну квартиру за пільговою програмою. Не біженцям, не тим, хто всі все втратили, не інвалідам, не нашим воїнам, які втратили кінцівки, дали квартиру, а ось цьому Романюку, козлу вонючому. Нема, вибачте, я не знаю, я коли починаю говорити про таких людей, я починаю нервувати. Ну от вибачте мене. Вибачте, я більше не буду. Я більше не буду, ну чесно не буду. Я постараюсь більше не робити, хоча не обіцяю. Крім того, вже 9 років відмазує рідного брата від в'язниці. Того спіймали на великому хабарі, але він досі не сидить. Справа дивним чином зависла в суді. Усмішку викликає і заяви НАБУ про те, як героїчно Романюк вів справи. Героїчно! Героїчно вів справи. Особливо Роттердам Плюс. Правда, дуже довго. Знаєте, як ото кажуть, машина хороша. Машина заводиться хорошо, но довго. Заводиться хорошо, але довго. Отак і тут. Хорошо вів справу, героїчно, але довго. Не довів до кінця. Так відповідальності звільнили ще двох фігурантів справи. Строки давності минули. <laughs> Ну це те, що у них завжди йде. Вони нічого не розслідують. Вони качають, качають, качають насосом, обілечують, обілечують, а потім все закрили. Поки йшла справа Роттердам Плюс, Романюк багатів, багатів, багатів і багатів. І ось все це, друзі, черговий приклад системної непотрібності, системної кризи в антикорупційному бюро. А ми все будемо картонки виходити, Стерненки, Лачини, да, там всі інші, будемо виходити і казати, народ має право відстоювати. Що відстояли? От скажіть, що відстояв картонний народ, якого вивели туди? Порошенки, Федіни, молодь Європейської солідарності. Що відстояв народ? Притули. Ну скажіть, Романюка відстояв? На жаль, так ми і живемо, друзі. Тому я вам, друзі, дуже рекомендую придбати книгу «Ціна рабства» називається. Одна книга, один том, в ній три книги. Посилання на автора цієї книги, пана Євгена Буцика, є під кожним відео в розділі «Опис». Там його номер телефону. Дзвоніть, говоріть, купуйте і читайте, чому у нас виникло зараз і набуці, і САПи, і Порошенки, І Ющенки, і Янукович – це все ціна того рабства, яке Україна вимушена терпіти 400 років. І там все це розписано до сьогоднішніх днів. Дуже гарна книга, друзі. Я читав вже неодноразово і відгуки дуже класні, хто почав читати, хто вже прочитав. Вона легко читається, вона доступна і вона повчальна. Купуйте, а ще, я забув, головне ж, для мене це взагалі кожні 500 гривень з продажу цієї книги йде на закупку різних потрібних речей для нашої армії. А ми переходимо далі. Я хочу вас зараз познайомити, знаєте, з трьома класними жінками. От просто класними. А ці жінки, друзі, у нас, я вам зараз про них розповім. Перша з них – це Джорджія Мелоні. Знаєте, що заявила Джорджія Мелоні? Я вам зараз зачитаю, що сказала ця чудова прем'єр-міністр. Джорджія Мелоні емігрантам. Громадянство не подачка. Хочете в Італію – живіть за нашими законами. Ви ж розумієте, що роблять всі емігранти, мігранти і от ті, у кого війна в Європі, вони намагаються, знаєте, зробити свій порядок денний і перетворити Європу в свої держави. Так от Джорджі Мелоні, що вона сказала? Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні звернулася до мігрантів. Італійське громадянство не роздають як безкоштовний сувенір. Це право за умовченням. Це нагорода тим, хто поважає наші закони, наші правила та нашу ідентичність. Ви відчуваєте себе ображеними, тоді не приїжджайте. Не претендуйте на громадянство. Бажаєте жити тут, приймайте наші правила без умов. Світ величезний, і в ньому десятки ісламістських країн, де християни досі зазнають гонінь. А це правда, де церкви руйнують дощенту. Але тут не буде так. В Італії ми захищаємо наші церкви, нашу віру, нашу сім'ю та нашу націю. Це наш обов'язок перед предками та нашими дітьми. Ви пам'ятаєте, що робиться у Франції? Франція, яка, знаєте, ну, трошки послабила все це. Трошки все це послабила. І там іммігранти творять безпреділ повний. Далі я хочу вас познайомити ще з однією жіночкою прекрасною, ну, яка вже не є прем'єр-міністром Австралії, але вона була. Ось як вона заявила також. Ось вона.
Джулія Гілард. Всі мусульмани, які емігрували в Австрію, повинні будуть спробувати змінити себе відповідно до нашої країни. Не чекайте, що змінюватися будемо ми, австралійці. Якщо вони не можуть цього зробити, вони можуть покинути Австралію. Дивіться, я не налаштовую християн проти мусульман чи ще якусь націю проти іншої. Просто коли людина приїздить в гості, вона не може качати свої права. Ти приїхав в гості, а якщо в такі гості, де ти приїхав, ти просишся, ти не хочеш бути в своїй країні, ти тікаєш зі своєї країни, вибач, то ось це ж один до одного. Росія і Україна. Ось ці орки хочуть у нас свій порядок. Я на Донеччині цього чув дуже багато. Коли ми казали, ну не подобається вам Україна, їжджайте в Росію, живіть. А вони кажуть, ні, ми тут хочемо зробити Росію. І не тільки на Донеччині, друзі. І в Запоріжжі я це чув, і в Дніпрі, і в Києві я це чув. Ми тут хочемо, щоб була Росія. Була ж 400 років, і хай буде. Ось це точно так в Австралії. Ось це точно так в Італії. І не тільки ж, якщо тут вона звертається до мусульман, то Джорджа Мелоні не тільки до мусульман, до всіх. Розумієте? До всіх. Тому це серйозно. І от Японія. Давайте про Японію. Зараз новий прем'єр-міністр Японії. Новий прем'єр-міністр Японії. Санае Такаїті. Що вона сказала? Вона сказала, що депортує з Японії всіх іноземців. Це не йдеться іменно про мусульман. Це так заявила тільки прем'єр Австралії. Але це про всіх іноземців, несумісних з її культурою. Наприклад, ісламістів, які потребують запровадження законів шаріату. Ну, бачите, теж наголос іде. Напередодні у японському місті Чіба пакистанці провели концерт на честь успішної окупації міста. До міста за тиждень приїхало близько 38 тисяч пакистанців. Вони робили намаз виключно на вулицях, щоб рисові окупанти бачили їхню перевагу. Однак їхня музика грала недовго. Японці швидко зрозуміли, що справа пахне смаженим, і обрали на посаду прем'єр-міністра ультраправу екс-главу МВС Сане Такаїті, яка пообіцяла депортувати всіх ісламістів і посилити боротьбу з еміграцією. Сане також відкрито виступає проти одностатевих шлюбів. Ну, це у кожного своє бачення. Але те, що роблять ці жінки, Друзі, я вважаю, заслуговує, ну, повагу. Повагу, ще раз, не тому, що вони так відгукаються про мусульман, чи про щось інше, чи про когось інше. Ні. Вони відстоюють свою країну, свою державу, свою культуру, свою ідентичність, ну, свою ментальність. Я хочу, щоб ви подивилися, що роблять наші жінки. Подивіться, що роблять наші жінки. Ось, друзі, дівчатка з Європейської солідарності. Навіть не хочу прізвище їхнє називати. Ви їх всі знаєте. Одна будинок задекларувала за 30 копійок, а інша просто тривога. Ось вони гуляють. Якщо там жінки працюють і захищають свою державу, ось ці жінки. Дивіться, дивіться на ці фото. Знову тривога. Знову, от дивіться, красота у них. Красота. І це вони на конференції ЄПП Вумен мали продуктивну дискусію з генеральним секретарем ЄРР, депутаткою Європарламенту Долорес Монсеррат, обговорили проблему використання заморожених російських активів. І що? Активи прийшли? Продуктивна дискусія чим завершилася? Нічим. Нічого не прийшло, нічого не прийде, нічого не буде після їх движух. Іра і Віка. Іра і Віка. А ось ще що роблять ще дівчатка з Європейської солідарності. Софія на суді у Порошенка. Вони ходять по судах, вони їздять по Європах. І ось Іра на суді. А ось Іонова Маша на суді. А ось іще Софія. Вітання всім від мене, летимо в Брюссель. Друзі, ну подивіться, кого ви обираєте, кого ви захищаєте, для чого. Подивіться на тих жінок. Ось Петін суд вони тут. На суду вони всі сидять, сидять. Он Маришка там сидить, Маришка. Тут і про Маришку є. Ось. Маришка Порошенко у соцмережах повідомила про старт 13 ветеранських проєктів, які реалізуються на гранти від фонду Порошенка. Де ці гранти? Покажіть. Я хочу знати, куди. От ви раз ви пишете, ви кажете, може я буду голосувати за вас, може я завтра стану порошенківцем, може ви там уже спасли, я не знаю, 5, 10, 20, 100, 300 ветеранів, інвалідів наших воїнів. Де це все? От окрім написаного, ну практично подивитися. От просто подивитися практично. Ну, друзі, так якось у нас. Якось у нас так. Я вас прошу підписатися, якщо далі вам цікаво, а далі буде цікавіше. <laughs> Цікаво, дуже цікаво. Підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвоничок і Разом будемо вперед іти і обов'язково розповсюджуйте, щоб люди бачили, хто є хто, хто куди веде і хто чим займається, де НАБУ, а де СБУ, де жінки-борці, а де жінки прохлаждаючіся люди. Розумієте? Давайте ми це подивимося. Давайте ми це прекрасно подивимося разом і розповсюдимо. І наприкінці я хочу вам показати все, що зробив. В Сполучених Штатах, ви ж знаєте, що в вихідні пройшло дуже багато мітингів в 2700 містах. 2700 міст Сполучених Штатів вийшли на мітинги проти політики Дональда Трампа. Прийняла участь в цих мітингах, ну, як дає преса Сполучених Штатів, від 7 до 8 мільйонів американців. Від 7 до 8 мільйонів американців. Хоч там і живе десь, да, 350 тисяч людей, да? Мільйонів, вибачте, ну все одно 7-8 мільйонів – це немала кількість. Це ті, хто вийшли протестувати. І що видумав Дональд Трамп? Він зробив ще відео зі штучним інтелектом. І на своїй сторінці Трамп Тауер, ви можете зайти, подивитися, опублікував, як він летить на літаку в короні і на всіх мітингуючих отих американців, мешканців, виливає фекалії. Ось так відноситься Дональд Трамп до своїх опозиціонерів в Сполучених Штатах Америки.
Iron fist in a velvet glove. Words like chains fit tight above. Shadows fall where the vultures shove. This is the kingdom.
А вам це не нагадує нічого у нас в Україні? Відношення вічно п'ятого і вічно п'яного президента з червоним носом або синім. У мене маленький сусід колись, маленький мальчик, казав: Дід Мороз синій нос. Я кажу, а що синій, не червоний? Синій. От з синім чи червоним носом вам нічого не нагадує, як відноситься ця людина до українців, до 73% українців, які обрали своїм президентом Володимира Зеленського. Нічого не нагадує? Паралелі ніякі не бачите? Він також готовий вилити на нас не тільки фекалії, він готовий нам мстити, мстити і мстити. Так? А Трамп ліє фекалії. Це Білий дім відреагував на всі протести. А ще є такий Джей Ді Венс, виставив це відео про літак. А ще він виставив також відео, яке змонтовано штучним інтелектом, де Трамп в короні з накидкою, з мечем, а перед ним на коліна впала Ненсі Пелосі і всі інші демократи.
Hail to the king, hail to the king. Broken hearts and shattered wings. Bow your head, let the anthems ring. Hail to the king.
Ось так. А ми кажемо, що ми чогось чекаємо від такого ж придурка в Москві. Прийшов звіт за сітки, маскувальні сітки від 58-ї бригади, да, які відправляв Сергій Бакум. Велика, велика подяка, пане Сергію, вам. Дуже потрібні маскувальні сітки, дуже потрібні розтяжки, дуже потрібно все нашим воїнам, іде зима. Будь-які питання, хто вже висилав, хто має контакти, то Євгена дзвоніть. Якщо хтось не знає його номер телефона, пишіть мені в меседжері в Фейсбуці або в Телеграмі. І я щиро дякую спонсорам, друзі. Величезна подяка за вашу підтримку. Величезна подяка донаторам за підтримку каналу, особиста подяка. Ну і неймовірна подяка всім донаторам, хто допомагає нашим воїнам. Я щиро-щиро дякую вам. Я дякую тим, хто вчора задонатив в неділю, сьогодні за 2 дні буде. Це Прохода Любов, Карпенка Людмила 50 на 50. Дякую вам, пані Людмила. Остапчук Ользі, Завістовській Марії, Лімар Надії, Ніни, вибачте, пані Ніна, вибачте, Хоменко Тетяні, Шульженко Олегу на канал, пане Олег, дякую, тисну вам руку, дякую вам велике. Тимченко Людмилі, Волошин, ну, М, ось так, Волошин М було, дякую, дякую вам. Таран Тетяни. Я щиро дякую мамі пані Оксани. Я не буду називати прізвище, тому що пані Оксана написала від мами. Мама зараз в окупації. Не хочу я називати прізвище, не хочу, щоб хоч щось впало на Нашу україночку в окупації. Дякую, такий шикарний, здоровий донат від мами пані Оксани. І ще й вона сказала трохи на канал. Ну, завжди я беру 20 на 80, якщо не названа цифра, друзі. Велика, велика вам подяка, пані мама Оксана, і вам, пані Оксана. Також Прокопенка Сергію, пан Сергій на канал перерахував. Дякую, тисну вам руку, пане Сергію. Басько Євгенії. Це вчорашні недільні перерахування для наших Збройних сил. Дякую вам всім. Сьогодні Лобко Людмилі 50 на 50. Дякую, пані Людмила, дякую вам особисто від мене величезна подяка. Місік Алі, Яценка Лідії. Також Яценка Лідія на канал. Дякую, пані Лідія, величезна вам подяка. Два перекази. Горьовой Світлані, Сорока Ганні, Ковальовій Оксані, дякую вам, пані Оксана, Каврієвій Наталії, пані Найлюбові, Вовненка Петру, дякую, пане Петре, вам 50 на 50 ви перерахували, щира, щира вам подяка, тисну вам руку. Реп'ях Анатолію і Левіцькій Галині. Дякую, пані Галина. Всім велика, велика, друзі, подяка. Ми робимо добру справу. До завтра країна переможе.